Ви колись думали, що звичайна перевірка «Я не робот» може стати вікном у чужий кошмар? Це не був сон і не була вигадка. Це трапилось у неділю ввечері, коли я просто намагався завантажити кілька безкоштовних зображень. Звичайна справа, правда? Але те, що я побачив на екрані, перевернуло моє життя. Це було більше, ніж просто капча. Це був крик про допомогу, що розгортався у реальному часі. І я був єдиним свідком. Того вечора все було як завжди. Неділя, близько одинадцятої вечора. Мій старий ноутбук стояв на столі. Світло від екрана м'яко освітлювало кімнату, створюючи затишну, майже сонну атмосферу. За вікном панувала тиша, лише зрідка чулися далекі, приглушені звуки нічного міста, гул машин або собачий гавкіт. Я сидів у своєму улюбленому кріслі, загорнувшись у м'яку ковдру, і шукав на сайті стокові зображення для одного невеликого фриланс-проекту. Це було рутинне завдання, одне з тих, що виконуєш на автопілоті, навіть не замислюючись, просто щоб заповнити вечір. Кожен із нас проходить десятки таких перевірок щодня, чи не так? Це стало невід'ємною частиною цифрового життя, настільки звичною, що ми навіть не звертаємо на неї уваги. Я знайшов потрібні фотографії, натиснув кнопку завантаження, і тут з'явилася вона – фотокапча. Знаєте, такі, де потрібно вибрати всі квадрати з дорожніми знаками чи світлофорами. Це була низькоякісна фотографія, розділена на шістнадцять квадратних секцій. І завдання було – оберіть усі квадрати з людьми. Я посміхнувся, подумавши, що це ж так просто, майже дитяча забавка. Посередині стежки, що пролягала крізь густий ліс, на фото була біжить жінка в рожевих шортах. Вона займала кілька центральних квадратів, і я, не замислюючись, клацнув по них. Нічого незвичайного, жодного передчуття. Просто звичайна капча, звичайна недільна ніч, яка мала закінчитися спокійним сном. Але, як виявилося, моїй спокійній ночі прийшов кінець. Я клацнув «Перевірити». Але нічого не сталося. Екран блимнув, і той самий текст знову з'явився, ніби глузуючи з мене. «Оберіть усі квадрати з людьми». Я нахмурився. Може, я щось пропустив? Буває, що маленькі фрагменти дорожніх знаків ховаються десь у кутку.
Я зняв окуляри, поклав їх на стіл і примружився на зображення. Серце зробило легкий, неприємний поштовх. Ні, це була не лише вона. За кілька футів від стежки, на самому краю зображення, я побачив це. Край руки в чорній толстовці з рожевим великим пальцем, що стирчав. Він був ледь помітний, майже зливався з темними тінями лісу. Така маленька деталь, що її легко було пропустити. Як я міг не помітити? Здавалося, зображення було не просто низькоякісним, а ніби навмисно розмитим у тих місцях, де ховалися такі недоліки. Я тріумфально клацнув по двох квадратах, що містили цю моторошну знахідку. Тепер точно, це ж очевидно. Перевірити, написнув я з полегшенням. Зображення моргнуло, оновлюючись. А потім знову з'явився той самий текст, ніби дразнячи мене, викликаючи роздратування. Оберіть усі квадрати з людьми. Я нахмурився. Може, я щось пропустив? Буває, що маленькі фрагменти дорожніх знаків ховаються десь у кутку. Я зняв окуляри, поклав їх на стіл і примружився на зображення. Серце зробило легкий, неприємний поштовх. Ні, це була не лише вона. За кілька футів від стежки, на самому краю зображення, я побачив це. Край руки в чорній толстовці з рожевим великим пальцем, що стирчав. Він був ледь помітний, майже зливався з темними тінями лісу. Така маленька деталь, що її легко було пропустити. Як я міг не помітити? Здавалося, зображення було не просто низькоякісним, а ніби навмисно розмитим у тих місцях, де ховалися такі недоліки. Я тріумфально клацнув по двох квадратах, що містили цю моторошну знахідку. Тепер точно, це ж очевидно. Перевірити, натиснув я з полегшенням. Зображення моргнуло, оновлюючись. А потім знову з'явився той самий текст, ніби дразнячи мене, викликаючи роздратування. Оберіть усі квадрати з людьми. Моє серце пропустило удар. Роздратування змінилося легким занепокоєнням. Що відбувається? Я потер очі і втупився в зображення, намагаючись знайти щось, чого не помітив раніше. Можливо, це якась гра світла, чи я же просто надто втомився. Я почувався так, ніби зі мною грають у якусь жорстоку гру. Дерева кидали низькоякісні блокові тіні на стежку. Хвіст жінки, що бігла, гойднувся вліво усередині руху. Плями жовтого сонячного світла розпливалися по навколишньому лісу. Я вивчав деякі темніші тіні далеко від стежки, але жодна з них не відповідала силуету людини. Я знову глянув на край зображення, шукаючи будь-яку іншу крихітну деталь, що могла б виправдати цю безглузду помилку. Ні, зображення змінилося. Не просто оновилося, а змінилося.
Та рука на краї фотографії тепер була далі в кадрі, займаючи три квадрати замість двох. За нею виднілися об'ємні плечі та темні джинси. Тепер це була не просто рука, це був фрагмент людини. І бігунка, вона була трохи далі по стежці, ніби щойно зробила крок. Мозок намагався все це осмислити, раціоналізувати. Це ж просто капча, так? Звичайний елемент безпеки на сайті. Але капчі не змінюються, вони не еволюціонують, не рухаються. Тачпад був слизьким під моїми пальцями. Голосно стукотіло моє серце. Я відчув, як пульс прискорюється. Це був той самий стукіт, який чуєш у нічній тиші, коли кожна тінь здається чимось більшим. Повільно я потягнув курсор по трьох квадратах, де тепер з'явився незнайомець, і клацнув по них. Кожен клік відлунював у тиші моєї кімнати, здавався надто гучним, надто рішучим для такої звичайної дії. Навіть тоді я ще не повністю усвідомив масштаб того, що відбувалося. Це була лише перша хвиля повної розгубленості. Перевірити, мої пальці були майже неслухняні. Зображення блимнуло. І знову. Оберіть усі квадрати з людьми. Ні, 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 цього не може бути. Мої руки тряслися, як осикове листя. Це вже було за межами будь-якого раціонального пояснення.
Це був живий, динамічний жах, що розгортався перед моїми очима. Обличчя чоловіка нарешті було в кадрі. Капюшон його чорної толстовки був туго натягнутий на голову, майже повністю приховуючи його риси. З-під капюшона визирала напівпрозора маска на Хеллоуін. Вона була притиснута до його обличчя, але я бачив крізь неї розмиті, темні провали, де мали бути очі. Це було гірше, ніж просто обличчя. Це була порожніча. Його рука була схоплена на її руці. Міцно. Він тримав її. Вона кричала. Тепер її рот був широко відкритий у крику, який я не міг почути, але який пролунав у моїй голові, розриваючи тишу моєї кімнати. Я бачив її розширені від жаху очі, кожну деталь її паніки. Це була сцена, яку я ніколи не забуду. Це було так, ніби я дивився відео, але не міг нічого зробити, окрім як клацати по квадратах, які здавалися такими неважливими на тлі цього жаху. Клац, клац, клац. Мої пальці автоматично рухалися, ніби не належали мені. Я просто хотів, щоб це скінчилося.
Перевірити. Зображення зникло. Все. Я пройшов reCAPTCHA. Тиша в кімнаті здавалася гучною, майже оглушливою. Мої пальці відірвалися від тачпада, ніби обпеклися. Я сидів нерухомо, дивлячись на порожнє місце, де щойно розгортався жах. Це було схоже на те, як прокидаєшся від кошмару, і світ навколо здається занадто реальним, занадто спокійним. Але це не був сон, це не була гра, і це не було відео. Це була реальність, що просочилася крізь цифрову щілину просто на мій екран. Мене пройняв озноб, хоча в кімнаті було тепло. Щойно я бачив, як на моїх очах розгортається викрадення. Це було настільки сюрреалістично, що мій мозок відчайдушно намагався знайти якесь раціональне пояснення. Збій у системі, новий жорстокий маркетинговий хід, але обличчя жінки, її крик, маска чоловіка – все це було занадто реальним, щоб бути просто помилкою чи розіграшем. Це закарбувалося у моїй пам'яті з такою чіткістю, що я міг би намалювати кожну деталь. Коли останнє зображення зникло, разом із ним зникло і моє відчуття безпеки. Тепер я був єдиним, хто це бачив, єдиним свідком того, що сталося в цьому дивному цифровому лісі. Я розумів, що повинен щось зробити, але що? Моє перше інстинктивне бажання було вимкнути комп'ютер, відірватися від цієї моторошної реальності, щойно побаченої. Але інше, сильніше відчуття не давало мені спокою. Це не могло бути просто так. Якщо це була реальна подія, я мав діяти. Руки все ще тремтіли, але я відчув прилив адреналіну. Я набрав номер поліції. Це здавалося абсурдним – дзвонити в поліцію через те, що я побачив на reCAPTCHA. Хто мені повірить? Я сам собі не дуже вірив. Голос на тому кінці дроту був спокійний і монотонний. Служба сто два, чим можу допомогти? Я почав пояснювати, але слова застрягали в горлі. Як розповісти про фотокапчу, яка ожила і показала сцену злочину? Я звучав божевільно, це я знав. Операторка спочатку вислуховувала мене з помітним скептицизмом, з тими «угу» і «я зрозуміла», які свідчать про те, що вона просто чекає, коли я закінчу свою вигадку. Вона запитувала про наркотики, про алкоголь, чи не було в мене галюцинацій. Її голос був ввічливим, але відчувалося, що вона вже класифікувала мій дзвінок як чергову ночну дивакуватщину. Але я продовжував. Я детально описував кожне оновлення зображення. Як жінка бігла в рожевих шортах, як з'явилася рука в чорній толстовці на краю кадру, як вона посувалася, крок за кроком, квадратик за квадратиком.
Я розповів про об'ємні плечі, про темні джинси, про те, як обличчя жінки змінилося від спокою до панічного крику. І, звичайно, про чоловіка в капюшоні, про його руку, що схопила її, і про моторошну напівпрозору маску на Хеллоуін. Я навіть згадав про плями жовтого сонячного світла і блоки тіні на стезі, намагаючись додати якомога більше деталей, щоб вони розуміли, що я не вигадую. У якийсь момент я помітив зміну в її голосі. Її тон став менш монотонним, у ньому з'явилося щось схоже на занепокоєння, а потім на справжню тривогу. Вона почала ставити уточнюючі питання, запитуючи про місцевість, про колір одягу, про будь-які інші деталі. Вона попросила почекати на лінії, і я почув, як вона розмовляє з кимось іншим. Низькі голоси, короткі, схвильовані фрази. Моє серце знову почало калатати, але цього разу від надії. Можливо, мене все-таки почують. Через кілька хвилин повернулася операторка. Її голос тепер був наповнений серйозністю, яка прорізала всю ввічливість. Вона почала задавати питання про опис жінки, колір волосся, приблизний вік, зріст. Я намагався згадати, намагався витягнути з пам'яті кожну дрібницю. Я сказав, що вона була світловолоса, мабуть, близько двадцять-тридцять років, в рожевих шортах і спортивній майці. «Це може бути Кейлі Джонсон», пролунало з слухавки, і це ім'я вдарило мене як електричний розряд. Воно стало містком між моїм кошмаром на екрані і холодною жорстокою реальністю. Вона розповіла, що жінка на ім'я Кейлі Джонсон зникла тиждень тому, під час денної пробіжки на лісовій стезі Лейквуд. Опис збігався до найменших деталей. Це було не просто дивно, це було шокуюче, моторошно. Слова «її так і не знайшли» прозвучали як вирок, як підтвердження того, що мій збій у системі був чимось набагато більшим. Я передав поліції всю інформацію, адресу свого ай пі, час, усі можливі деталі. Вони обіцяли негайно приїхати. Після дзвінка я довго сидів у тиші, вдивляючись у монітор, на якому тепер був просто білий екран з вікном браузера. Зображення зникло, але його відбиток залишився у моїй свідомості. Це було настільки незрозуміло, настільки за межами розуму. Капча, що показує реальний злочин у реальному часі?
Чи був це лише збіг, чи хтось використовував цю дивну технологію для передачі інформації? Або, можливо, світ, який ми вважаємо упорядкованим, має свої проломи, свої темні кути, де реальність може викривлятися, а технології стають вікнами у жах. Я не знаю, ніхто не знає. Келі Джонсон так і не знайшли. І я досі не можу забути її крик. Це був крик без звуку, але він досі лунає у моїх вухах. Кожного разу, коли я бачу чергову капчу, моє серце пропускає удар. А що, якщо наступного разу? Що, якщо наступного разу вона покаже щось ще? І що, якщо це буде не просто зображення, а запрошення до участі? Іноді я думаю, можливо, краще було б просто пропустити цю перевірку, не побачити те, що не мало бути побаченим. Але тоді, тоді ніхто б ніколи не дізнався. Чи не так? Іноді я думаю, можливо, краще було б просто пропустити цю перевірку, не побачити те, що не мало бути побаченим. Але тоді, тоді ніхто б ніколи не дізнався. Чи не так? Поліція приїхала швидко, можливо, швидше, ніж я очікував. Два офіцери, молодий чоловік з блокнотом і жінка середнього віку з проникливим поглядом. Я знову розповів йому все, до найдрібніших деталей, показуючи свій ноутбук, де вже нічого не було, крім білого екрана. Мої слова здавалися такими нереальними, такими сюрреалістичними, коли я промовляв їх уголос у своїй освітленій кімнаті. Я бачив, як вони переглядалися. Скептицизм все ще висів у повітрі, але тепер він був змішаний з цікавістю і, можливо, навіть легкою тривогою. Вони не ставили під сумнів мої слова напряму, але їхні питання були обережними, намагаючись знайти будь-яку тріщину в моїй історії, будь-яке раціональне пояснення. Вони записали мої дані, адресу, всі деталі, які я міг згадати про сайт, про час. Попросили копію того зображення, якого, звісно, не існувало. Я показав їм скріншот екрана після успішної перевірки, де вже не було жодної капчі, лише звичайна сторінка завантаження. Це було як доказ злочину, який зник, не залишивши жодних слідів, крім моєї пам'яті та дивного збігу з реальною справою про зниклу безвісти. Вони поїхали, залишивши по собі відчуття дивної порожнечі та ще більшої розгубленості. Чи повірили вони мені? Чи просто виконали свою роботу, записавши чергове дивацтво?
Я не знав. Наступні дні перетворилися на суцільну розмиту пляму очікування і тривоги. Я постійно перевіряв новини, шукаючи будь-яку інформацію про Кейлі Джонсон. Тиша була оглушливою, жодної згадки, жодних зачіпок. Це було так, ніби вона просто розчинилася в повітрі, як і ті зображення з reCAPTCHA. Мої очі боліли від постійного вдивляння в екран, немов я все ще намагався побачити там тінь, що рухається, руку, що тягнеться до жертви. Я не міг спати. Кожного разу, коли я заплющував очі, переді мною поставала та сцена. Жінка, її широко розплющені очі, безмовний крик і та моторошна маска, що визирала з-під капюшона. Комп'ютер, який колись був моїм вікном у світ, тепер перетворився на джерело постійної тривоги. Кожна нова капча змушувала моє серце пропускати удар. Я став панічно їх боятися. А що, якщо знову? А що, якщо наступного разу я побачу не просто лісовий шлях, а свою власну вулицю, свій власний будинок, або, ще гірше, побачу щось, що стосується когось, кого я знаю? Це було ірраціонально, я розумів це. Але той страх та відчута мною безпорадність, коли я клацав по квадратах, а жах розгортався перед моїми очима, були настільки реальними, що їх неможливо було просто відкинути. Я почав шукати в інтернеті, шукав будь-які згадки про подібні випадки, про дивні збої в reCAPTCHA, про технології, які могли б це пояснити. Нічого. Повна тиша. Це робило мій досвід ще більш ізольованим, ще більш незрозумілим. Я був єдиним свідком, єдиним, хто знав про цю моторошну щілину між цифровим і реальним світом. Чи існує якась прихована мережа, яка збирає такі моменти? Чи це була якась хибна трансляція з іншого виміру, що випадково просочилася в наш світ через звичайний алгоритм? Це змінило моє сприйняття повсякденності. Я більше не міг дивитися на лісові стежки без того, щоб не згадати ту жінку. Кожен раз, коли я бачив бігуна, в голові лунав той безмовний крик. І найстрашніше, я почав сумніватися в самій природі реальності. Якщо звичайна капча може стати вікном у такий жах, то що ще приховано за повсякденними цифровими інтерфейсами? Які ще невидимі події розгортаються на екранах мільйонів людей, які просто спішать натиснути «Перевірити» і йти далі? Іноді я відчуваю важкий тягар того, що я побачив. Це знання стало частиною мене, тіньовим супутником.
Воно нагадує про те, наскільки тендітною є межа між безпекою і невідомою загрозою. Цей інцидент залишив мене з відчуттям, що світ набагато дивніший, ніж ми уявляємо, а невидимі сили можуть проявитися в найнесподіваніших місцях. І я досі не знаю, що було страшніше – бачити цей злочин у реальному часі чи усвідомлювати, що я, можливо, був єдиним, хто бачив, як Кейлі Джонсон зникла, і що це могло статися з ким завгодно. Можливо, навіть із вами. Поліція поїхала, залишивши по собі не просто порожнечу, а гнітючу тишу. Можливо, вони просто виконали свою роботу, записавши чергову дивну розповідь. Чи повірили? Я не мав жодного уявлення. Це відчуття невизначеності було майже таким же важким, як той жах, який я побачив. Мій комп'ютер стояв на столі, вимкнений, але його чорний екран тепер здавався порталом до чогось зловісного, що міг увімкнутися будь-якої миті. Наступні дні перетворилися на суцільний розмитий кошмар. Я не міг їсти, не міг спати. Кожна тінь у кімнаті, кожен скрип у будинку змушували мене здригатися. Я відчував, що мене спостерігають. Це було ірраціонально, я знав. Але як можна було не відчувати цього після того, як я бачив реальний злочин, що розгортався у цифровому вікні? Моя голова була забита тими кадрами, бігунка в рожевих шортах, рука в чорній толстовці, її безмовний крик і, звісно, та моторошна маска, що визирала з-під капюшона. Я намагався знайти будь-яку інформацію про Кейлі Джонсон. Перевіряв усі новинні сайти, місцеві блоги, кримінальні хроніки. Тиша. Повна, абсолютна тиша. Це було найстрашніше. Це було так, ніби вона ніколи не існувала, ніби мій досвід був лише галюцинацією. Але я знав, що це не так. Поліція підтвердила її ім'я, її зникнення, але потім нічого. Ніяких нових зачіпок, ніяких свідків, ніяких слідів. Вона просто зникла, як і ті зображення з reCAPTCHA. Це відчуття безпорадності, коли ти знаєш щось жахливе, але не можеш нічого змінити, було нестерпним. Кожен раз, коли мені доводилося проходити чергову капчу, моє серце пропускало удар. Я відчував холодний піт. Кожен квадрат, кожне зображення – це було як лотерея зі смертю. А що ще наступного разу? Що, якщо наступного разу я побачу щось ще гірше? Що, якщо це буде незнайома жінка в лісі, а хтось, кого я знаю? Або, ще ще гірше, що якщо я побачу себе?
Цей ірраціональний страх переслідував мене, перетворивши звичайний цифровий інтерфейс на джерело паніки. Я майже повністю перестав користуватися сайтами, які вимагали капчу, обравши замість зручності повну безпеку, навіть якщо це була лише ілюзія. Я почав шукати пояснення день за днем, година за годиною, вивчав теорії змови, статті про збої в програмному забезпеченні, історії про аномальні явища. Я шукав будь-що, що могло б хоч якось осмислити те, що я пережив. Але жодна теорія не вкладалася в голову, жодне пояснення не здавалося достатньо повним. Це було за межею відомого, за межею логіки. Єдине, що я зрозумів, я був сам, єдиний свідок, єдиний носій цієї жахливої таємниці. Це знання було не просто тягарем, воно було прокляттям. Моє сприйняття світу змінилося кардинально. Звичайна прогулянка парком тепер викликала тривогу. Кожен бігун, кожна тінь у лісі здавалися моторошними. Я почав бачити потенційну загрозу в найбуденніших речах, у рутинних діях. Мій будинок, моє особисте безпечне місце тепер здавався вразливим, ніби крізь стіни могли просочуватися невидимі загрози. Це відчуття, що світ набагато дивніший і небезпечніший, ніж ми звикли думати, стало моєю новою реальністю. І те, що це відкрилося мені через такий звичайний, навіть банальний елемент, як reCAPTCHA, робило весь досвід ще більш химерним і підступним. Я розмірковував, чи був це збій у матриці? Чи це була якась химерна форма трансляції, що просочилася з іншого виміру або, можливо, навіть з майбутнього? Чи був це чийсь відчайдушний крик про допомогу, переданий через цифрову щілину? Або це була частина чогось більшого, зловісної системи, яка використовує наші повсякденні взаємодії з технологіями, щоб показати нам те, що ми не повинні бачити, те, що зруйнує нашу психіку. З кожним днем я все більше переконуюся, що цей інцидент був не просто технічним збоєм. Це було вікно, вікно в іншу реальність, де час і простір можуть бути викривлені, а людський жах може знайти шлях до нашого сприйняття через найменші щілини. Це було попередження чи знак, я не знаю, але я знаю одне – те, що я побачив, було реальним. Настільки реальним, настільки реальним є страх, який я відчуваю кожного разу, коли моя уява малює ті кадри. Тепер я живу з цим знанням, як з постійним, невидимим супутником.
Кожна капча – це нагадування. Нагадування про Кейлі Джонсон, про її безмовний крик, про чоловіка в масці. Нагадування про те, що не всі загадки мають відповіді, і не всі таємниці призначені для розкриття. Деякі таємниці існують просто для того, щоб показати нам, наскільки мало ми знаємо про світ навколо нас, про те, що ховається за екраном, за звичайною буденністю. Можливо, мета цього дивного явища не в тому, щоб розкрити злочин, а в тому, щоб зламати нашу свідомість, змусити нас сумніватися в самій суті реальності, змусити нас боятися. Я більше не просто користувач інтернету, я свідок, свідок того, як реальність може прогинатися і ламатися, відкриваючи вікно в найглибші наші страхи. І я досі не можу позбутися думки, що це було лише прелюдією. Чи ви колись зупинялися, дивлячись на звичайну капчу, і замислювалися, що насправді вона може приховувати?